Всіх вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу цих курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Ось курочки відпочивають, як зазвичай. Звісно, хочу сказати, хто пише, щоб інше знімати, я прошу вибачення. Просто цей канал я створив для тільки про курей, тільки про курей. У мене також є і другий, і основний канал, там, де і про курей, і про кролів, і про городину, і навіть буде про рибалку. Якщо чесно, хочу сказати, цей канал не дарма він ключове слово кури. Кури як моє хобі. Кури як моє хобі. Там в спільноті, якщо ви заглядаєте в спільноту, є посилання на другий канал основний. Там можете і відео про додаткове ще про кролів, там, про городину. Поки що зараз теж цього нема. Про кролів буде скоро, а от про городину ще десь в квітні, тому що ще не дуже садимо, тільки обрізаємо малину. Ось так, друзі, навіть ще не добрізав я, то потрібно добрізати, а в квітні вже буде посадковий сезон. Буде і картопля садитись, і ще щось буде садитись. Ось так, друзі, хочу сказати вам. Друзі. Вон пітюнчик. Бачите? Вон курочки всі. Показую вам. Хм. Боже, це мене нос свистить вже. <laughs> Цей свист це був мій ніс. Коли я дихаю чогось, воно ще не пройшло мені цей ніс просто. А, а, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!